Хочу, хочу запитати, власне, про те, як зараз сприймають у Словаччині і слова про причини цього замаху, про мотивацію з боку Юрая Цинтули, того, хто цей замах здійснив, і яка загалом політична, скажімо так, атмосфера формується навколо замаху на Роберта Фіцо, як змінюється, можливо, політичний ландшафт в країні?
Е, так, я думаю, що все-таки Словаччина е, ще в шоці від е, того замаху, спроби замаху на вбивство е, прем'єр-міністра. Так, він озвучив свою, свої мотиви, що вже, ну, це було відомо е, з перших годин після е, його спроби замахнутися на життя прем'єр-міністра, так? Було зрозуміло, що це є полі, політично мотивований е, е, акт. І то ще, крім того, що питання щодо політики, щодо України, це питання, це одне з питань, так? Він, в принципі, Цинтула озвучив основні е, програмні позиції словацької опозиції до уряду прем'єр-міністра Фіцо, е, включно політики щодо, щодо України. Е, я би сказав так, що зараз є такі, ну, якийсь, не знаю, країна є якомусь політичному паралічу, тому що з одного боку всім зрозуміло, що це, ну, не можна е, погодитися з таким, е, е, з таким актом, так, замахом на прем'єр-міністра. Но, е, з другого боку, це свідчить про те, що дійсно е, в країні дуже велика напруга політична. Словаччина поділена пів на пів, буквально пів на пів, і я думаю, що це показав дуже гарний результат другого, другого раунду президентських виборів. Так, там різниця була двісті тисяч голосів між Пелегріні та який був кандидатом урядових партій з підтримкою прем'єр-міністра Фіцо, так, і Іван Корчок, який програв ці вибори у другому, другому турі. Тобто пів на пів. І тут проблема, знаєте, в чому, що цей замах і те, що, що він, він стався взагалі, це результат того, що в Словаччині вже рік йде дуже важка політична боротьба. У нас були вибори, вибори, парламентські вибори. Це ще минулого року, це було вересні минулого року, так? Тільки що закінчились президентські вибори, і вже вже почалися вибори в Європейський парламент. Тобто Словаччина вже рік в виборному процесі. Кампанія дуже гостра і така брудна. Тобто, в принципі, дуже не тільки раціональні аргументи, коли політики пояснюють, так, це наші, це наші програми, це наші цілі, а це просто емоціональна е, кампанія, коли противники показують, що це просто якісь злочинці, так?
І що, в принципі, є радикалізація, от весь цей процес. І цей замах, ну, Цинтула, результат, так, ну, коли вже було підготовлене підґрунтя от цієї напруги, так, воно просто вийшло от таким, таким, таким чином, що просто сімдесят один е, річна людина, це вже, в принципі, пенсіонер, е, письменник, е, взявся за оружие і е, спробував замахнутися на прем'єр-міністра. Зрозуміло, що це вже занадто, що Словаччина дійсно, як сказав міністр внутрішніх справ, е, після цього замаху, е, вона на, е, мабуть, ну, близько до громадянської війни. І тут питання тому, чи зрозуміє цей уряд, що все те, що він робить, всі ці зміни кардинальні політики, так, які хочуть перетворити на Словаччину на образ або бачення однієї половини, що неможливо цю програму просто нав'язати другій половині Словаччини. Тут потрібен якийсь компроміс. Поки ми бачимо те, ну, зрозуміло, що урядові партії, вони намагаються скористатися цією ситуацією. Фіцо – це мартир, жертва, так? Політична відповідальність за цей замах – це на опозиції та на всіх опозиційних медіях. Ми вже чуємо з, від деяких членів уряду, що, в принципі, вони скористаються на будь-яку критику з боку опозиції, тобто того, що вони зараз хочуть змінити закон щодо функціонування словацького телебачення. Так? Вони хочуть з нього створити просто якусь державну структуру, де уряд буде повністю контролювати менеджмент цього телебачення. І, в принципі, це буде пропаганда уряду, так? Іде боротьба за те, щоб це не трапилось. Це також одне з того, що озвучив Цинтула, як з політичних мотивів, чому він це, це зробив. Ну і тут зрозуміло, що люба критика зараз проти уряду, вона скористується на те, що от бачите, ви, в принципі, вигострюєте ситуацію. Тобто вже аргументація не, не йде про предмет дискусії, про предмет, про предмет політичного рішення, так, політики, а просто вже скористається Фіцо жертва, ви відповідальні, от до чого ви довели, так? Ну, побачимо. Опозиція зараз, я би сказав, так в паралічі, тому що вони відмінили, відмінили, в принципі, всі протести, які були вже підготовлені. Були пропозиції з боку президентки Зузани Чапутової і нового зволеного Петра Пелегріні. Тут дуже цікаво, що його партія, ну, вона має таку позицію, це урядова партія, так, але вона не погоджується з такими радикальними яструбами, так сказати, ну, в партії Фіцо, Словацькій національній партії. Вони закликали до е, круглого стола всі політичні партії, які є в парламенті, щоб дійсно після цього року виборів, так, в Словаччині, цієї боротьби домовитись про якісь правила і щоб дійсно понизити цей накат емоцій, щоб не поділювати е, суспільство таким образом. Ну не буде цього круглого стола. Партія «Смер» відказалась, також партія, Словацька національна партія відказалась, партія Пелегріні була готова е, до такого діалогу з опозицією, але, на жаль, е, поки що його не буде. Тому я, я би сказав так, якщо коротко підсумувати. Зараз Словаччина дійсно в якомусь такому політичному паралічі знаходиться. Опозиція припинила, в принципі, всі активні акції протесту, які організували проти нового, нового, нового законодавства, нових пропозицій, якими прийшов уряд. Тому що дійсно це був як такий дорожній каток, те, що, що вони заготовили зараз телебачення, зараз зміна кримінального кодексу, закон про медіа, закон про неурядові організації. Ну, це викликало цей протест. Результатом е, е, є параліч опозиції. Я це більше бачу на боц, на боці опозиції, що, в принципі, вони призупинили свою політичну активність. Поки що бачу якісь зміни в партії Пелегріні, яка є урядовою партією, якій, якій не подобається те, що робить партія «Смер» та Словацька національна партія, так, які дійсно йдуть по цьому, це політика дорожнього катка. Просто все прокатати і, в принципі, взяти країну під, під, повністю під свій контроль. Ну, повторю, це дуже небезпечна ситуація, тому що це половина Словаччини підтримує цю політику е, уряду, інша половина Словаччини принципово проти. Тобто, в принципі, зараз у нас є дві політичні Словаччини. Як ми будемо виходити з цієї кризи, чи все-таки е, лідери партії «Смер», Словацької національної партії зрозуміють, що якщо вони будуть продовжувати цю політику, то ця боротьба буде загострюватися і, в принципі, ніхто не може виключити те, що просто це перейде якусь червону лінію там і, в принципі, ситуація не буде під контролем. От це дійсно дуже така складна ситуація зараз, в якій Словаччина.
Тобто замах на Фіцо фактично відкриває можливості для його, ну, соратників чи людей, які перебувають при владі, абсолютно продовжувати ще активніше згортання демократії, проявів свободи слова і всіх інших інструментів, які фактично формують демократичну державу і здійснення влади в судовій, в кримінальній, скажімо так, сфері кримінального законодавства, в щодо телебачення державного ви згадали, в принципі, в Польщі теж ми спостерігали подібні процеси, там, щоправда, обійшлося, на щастя, без політичних замахів, але теж країна була розколота на двоє, кожні вибори це показують, консерватори, популісти, з іншого боку, більш відкриті до непроєвропейських і продемократичних цінностей політичні сили. І таку приблизно матрицю можна накласти і на Угорщину, і на інші країни, якраз у центрі Європи. Словаччина зараз у таку турбулентність увійшла політичну. Тут питання також, яке нас, українців, цікавить, де тут Україна у цій всій історії, тому що Україна звучить в словах цього організатора та й виконавця замаху Юрая Цинтули, письменника, який здійснив декілька пострілів у прем'єр-міністра. Хоча ми от розуміємо з ваших слів, що Україна тут далеко не на першому плані. Російська пропаганда хотіла витягнути український слід і фактично на цьому сфокусуватися, заакцентувати, що, мовляв, українські спецслужби за цим стоять, чи ще хтось, чи це якийсь фанатик, який дуже за Україну був. Але біографія Юрая Цинтули, вона ж надзвичайно суперечлива, і він там входив і в різні парамілітарні угрупування, які з росіянами контакти мали. Як сприймати ці слова про те, що от він вистрелив у прем'єр-міністра, в тому числі через неправильну політику по Україні?
Це точно відображає цю структуру словацького суспільства. Половина словацького суспільства, я би сказав, мабуть, знаєте, десь трошечки більше, але я поясню. Це проукраїнська позиція в цій війні і в розумінні того, як інтереси Словаччини, що потрібно допомагати максимально Україні, щоб вона змогла бороти, боротися з російською агресією, тому що це боротьба також за нашу безпеку, словацьку безпеку. Це половина суспільства. Цинтула, він озвучив одне з таких принципових позицій, тому що ця війна, вона формує, тема війни формує політичний дискурс, так, і в Словаччині, і не тільки в Словаччині. А Словаччина поділена, як, як я сказав. Ну тут є ще інше питання, так, це боротьба з корупцією, так, цей уряд, от уряд Фіцо, він запропонував там реформу кримінального кодексу, щоб понизити, ну, там, кари за злочини корупції, так. І тут дуже цікаво, що не всі, і, і, мабуть, більшість, і також його виборці не повністю погоджуються з тими пропонованими, пропонованими заходами, політикою. Щодо України, тема України дуже важлива. Ну, передусім, це було президентські вибори, вже другий тур, який дійсно виграв Пелегріні, так, і завдяки двом чинникам.
А, а, а у другому, перед другим туром виборів тема України дуже, це була тема номер один. І тема війни, так? Тема війни. Фіцо озвучив ту свою позицію, що ми за мир, що це не наша війна, ми, нам не потрібно втручатися, не потрібно воєн, то з воєнної точки зору підтримувати Україну. Це була, це є позиція Фіцо. Ну, я хочу пояснити, що це не зовсім так, це тільки просто його виборець не знає, що він реально робить, так? А е, це була позиція Пелегріні, який був кандидатом від Фіцо. І е, Іван Корчок, він е, бувший міністр зовнішніх справ, який був кандидатом, виграв перший тур, вийшов другий. <clears throat> Тут два фактори, чинники, які е, е, допомогли Пелегріні виграти ці вибори. Перше, це удачна мобілізація е, сільського населення, тому що в другому турі виборів прийшло на десять відсотків виборців більше, ніж в першому турі. І в основному це були виборці сільські, де дійсно от ця технологія війни, ви якщо ви за війну, ви будете вибирати Корчака, якщо ви за мир, ви будете вибирати Пелегріні, вона спрацювала повністю. Так? Ну це стара е, така виборна технологія, я її бачу вже, вже з дев'яностих років в Росії. Коли вони, тобто ти не вибираєш кандидата, так? А дилема у тебе як у виборця, або вибираєш війну, або вибираєш мир. Ну, зрозуміло, люди вибирають мир, так? От це спрацювало. Другий чинник – це Угорщина. Тому що у нас є по нашому законодавству виборчому є мораторій на кампанії за <clears throat> два дні до виборів, до дати виборів, до дати голосування, так? Ну і неможливо робити цю кампанію публічно, в медіях і так далі. Но в основному угорці, словацькі, так це не стосується угорського законодавства, і тут нема проблем, то есть, <clears throat> слідкувати за телебаченням інших країн, включає угорської телебачення, радіомовлення. Ну і вони в основному, зрозуміло, вони продовжували цю кампанію в, на користь Пелегріні через угорські медіа. Так, буквально без, в принципі, у Корчака не було можливості вже останні два дні реагувати на це, тому що заборона, так? А е, Угорщина дала, в принципі, свої медіаресурси е, на користь Пелегріні. Це були два ключові, і, в принципі, угорці Словак, Словаччини, е, які в першому турі вибирали свого кандидата, в другому турі по вказівці Орбана партії Фідес з Будапешта проголосували за Пелегріні. Це були два фактори, чому змог, зміг кан, е, кандидат е, Фіцо, так, виграти ці вибори. І виграв Словаччині в основному, це була тема війни. Так, буквально було така сформульована, якщо ви за війну, якщо ви хочете, щоб Словаччина, щоб ваші сини, внуки і так далі воювали в Україні, ви будете вибирати Корчака. Якщо ви за мир, ви будете вибирати Пелегріні.
Ну, це дійсно ключова тема була. Е, тут хочу сказати ще так, знаєте, тут трошечки одне, одна справа, що каже Фіцо щодо воєнної підтримки, так, України, а інші реальні справи, тому що дійсно, ну він каже, що ми не, ми не допомагаємо вже з наших державних складів нашої армії, так, щоб просто постачати Україну. Це, це так. Но в реалії йде виробництво е, е, амуніції, тобто е, снарядів для калібру сто п'ятдесят п'ять для, е, е, для гаубиць, це стандарт НАТО, так, для України. Якщо до війни ми виробляли в Словаччині менше десяти тисяч цих снарядів, минулого року це було вже п'ятдесят тисяч, цього року це має бути сто п'ятдесят тисяч. І уряд Фіцо це не зупиняє. Іде, продовжується виробництво гаубиць для України. Це контракт, який оплачують уряди Німеччини, Норвегії та Данії. Йде виробництво гаубиць для України. Це при уряді Фіцо, це державна компанія. Потім йде ремонт пошкодженої західної техніки, яка приходить з України. Тут вона ремонтується і постачається назад в Україну. Тобто, в принципі, де-факто, якщо підрахувати воєнну підтримку України від словацького уряду, в принципі, динаміка ще більше, розумієте, що оце, це, от це парадокс, що Фіцо з точки зору риторики каже дома своїм виборцям, так, вони хочуть що чути, все, ми вже не підтримуємо, ми за мир, а реально, в принципі, якщо підрахувати, за два роки Словаччина постачала воєнну підтримку України, це уряд Гегера і Одора, в сумі десь сімсот мільйонів євро.
То вона лише збільшується. То вона лише збільшується. Зовсім інакше.
Від, від жовтня минулого року до зараз квітня, це вже було сума десь за п'ятсот мільйонів, а це вже уряд Фіцо. Розумієте, тут тільки, от, скажімо, така тема, но ці виборці Фіцо в Словаччині, вони думають, що дійсно ми вже все за мир, ми просто не підтримуємо Україну. Це така парадоксальна.
Пане Олександре, ви, ви дуже добрий навели приклад, тому що ми теж в Україні помічаємо, що ну, Фіцо – це не Орбан. Риторика подібна, але справи зовсім інші. Тому те, що сталося в Словаччині, що це довело до такого розколу в суспільстві, звичайно, ну, нас дуже так сумно вражає, скажімо так. Ми би хотіли, звичайно, щоб наші сусіди, словаки, справді не мали таких внутрішньополітичних проблем зараз. І шкода, що російська агресія якось так відлунням позначилася і на Словаччині. Я вам дуже дякую за це включення і детальний такий аналіз ситуації. Ну, на жаль, зараз мусимо нашу розмову припинити, але принагідно вас запрошую до нашого ефіру і далі. І віримо, що Словаччина вийде без втрат і максимально, скажімо так, із консенсусом, із якимось порозумінням із того, що сталося. Ну, а Роберту Фіцо бажаємо все ж таки міцного здоров'я, якнайшвидшого одужання. Дякую дуже. Олександр Кулеба з нами був, <laughs> Дулеба, перепрошую, Кулеба, Дулеба з нами був на зв'язку, політолог із Братислави, із Словаччини. І ми бачимо, наскільки серйозно позначилися оці прояви агресії, популізму в політиці на всьому суспільстві, наскільки глибоко вони проникли у все суспільство нашого західного сусіда, і замах на прем'єр-міністра лише погіршив цю ситуацію і може призвести до згортання якраз і свободи слова, і проявів демократії в Словаччині. Сподіваємося, що цього не станеться.